Діти, сьогодні ми поспостерігаємо за проліском. Пролісок дуже красива весняна квітка, зацвітає рано навесні. Листя проліска має видовжену форму зеленого кольору. Квітка має загострені на кінці пелюстки блакитного кольору. Ростуть проліски у лісі, особливо вони полюбляють рости під листям дерев. Листя цієї квітки пробиваються навіть із-під шару снігу. Ця квітка не боїться ні снігу, ні нічних морозів. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок.